Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Тут ми говоримо про монети, розпаковуємо роли монет євро, іноді проводимо розіграші. Але цікаво також ділитися з вами якимись новинками. Друзі, вчора я зайшов до одного з німецьких банків, щоб знову взяти 4 роли 2-єврових монет для наступного відео. До речі, скоро постараюся їх розпакувати і обов'язково викладу сюди цей перебір. Тому підписуйтеся, слідкуйте за каналом. Також хочу нагадати, що зараз до 7 жовтня 2025 року ще можна заявити про ваше бажання взяти участь у розіграші монет 2 євро. Посилання на відео є в описі, можете взяти участь також. Друзі, я чекаю на нову монету 2 євро, присвячену 35-літтю об'єднання Німеччини. Ці монети мають скоро з'явитися в обігу, в принципі, вже, <clears throat> мабуть, вони з'явилися, поки я їх ще не бачив. Так ось, я зайшов до банку, запитав працівника, чи не мають вони ще таких монет. Це було вчора. Мені відповіли, що таких ще наче немає, але працівниця банку показала мені ось такі дві інші монетки. Друзі, я хотів би сьогодні вам трішки про них розказати. Так, зараз ви бачите, це одна і та ж сама монетка, просто я вам показую аверс, реверс. Так, трішки сьогодні поговоримо про ці монетки. Я вирішив їх придбати, щоб і ви, в принципі, трішки про них більше дізналися. Ну і мені приємно теж поповнити свою колекцію. Це, по суті, новинка, монета 20 євро. 20 євро, яка вийшла в обіг 11 вересня 2025 року. Мабуть, зараз я трішки їх розкрию. Друзі, відразу скажу, що ці капсули я вже сам одягнув, так, монетки в капсули. Монетки продавалися без капсул. Так, я вам зараз трішки їх покажу. Скажімо так, є певні зауваження, є мінуси, теж сьогодні про них поговоримо. Можливо, відразу ви теж побачите дещо. Так, щоб вам було трішки ближче, трішки краще видно. Капсули в мене були, ну, скажімо так, не нові, в мене колись вже давненько лежало. Друзі, подивіться на ці монетки. Так, ну, вони блистять, так, зеркало, але в той же час, друзі, ну, можливо, ви дещо помічаєте, так? А відразу скажу, що монети це не, як то кажуть, не БУ, так? Це монети взяті з банку. Мені вчора їх віддали саме в банк. Не буду називати банк, але це один із найкращих, скажімо так, найвідоміших банків в Німеччині. Монета присвячена 75-річчю організації, яка в перекладі означає «оздоровча робота для матерів». Німецькою Mütter Gesundungswerk. Організацію заснувала відома громадська діячка Німеччини Еллі Гойс-Кнапп. Ось така монетка, друзі. Так, маю надію, що вам добре, добре видно її.
Ця от жіночка, вона була однією з перших жінок у Німеччині, обраних до Рейхстагу. Заснована нею організація і досі всіляко допомагає матерям. Допомога материнству. Монета належить до серії «Впливові жінки», і це, по суті, вже друга монета в цій серії. Першою була монета під назвою «50 років Міжнародному року жінки». Монетка вийшла ще 6 березня 2025 року. На жаль, такої монетки у мене немає. Можливо, колись дістану десь її. А взагалі вся серія «Впливові жінки» розрахована на 2025-2035 роки, так, на ці, і передбачає видання 12 монет, присвячених видатним жінкам. Розкажу трішки про цю монетку, друзі. Монета виготовлена зі срібла 925 проби. Якщо подивитися уважно, от на цій монетці написано, бачите, де срібла 925. Так, ось. Вага її складає 18 грам, діаметр 32,5 мм. На монеті можна побачити букву F, бачите, так? Хто знає монетні двори Німеччини, це означає, що це у нас Штутгартський монетний двір. Ну, а тепер, друзі, про саму якість карбування. Так, я думаю, що ви звернули на це увагу. Так, якість карбування називається Brilliant Uncirculated. Скорочено, <laughs> та цікава така назва, скорочення БУ. <laughs> Це термін, який колекціонери та монетні двори, яким колекціонери та монетні двори позначають якість чеканки монет вищу за звичайну обігову, так, але нижчу за пруф. Тому, друзі, це монетки не пруф. Такі монети, вони не є в обігу, тобто без слідів зношення, начебто так, але в той же час не є такими ідеально дзеркальними. На них видні якісь лінії. Так, можливо, ви, друзі, теж помічаєте, от якщо подивитися уважно, так, якісь у них видно такі якісь плямки, лінії. Тобто монетка начебто вона нова, але в той же час вона така от, ну, не така вже дзеркальна, скажімо, ця монетка. Якісь потертості є трішки в ній. Мені це дуже нагадує якість карбування 10-гривневих монет України. Я думаю, всі знаєте, так, присвячених Збройним силам. Теж, коли навіть ти купуєш цю монетку в банку там, чи десь її береш, так вона теж така вже трішки начебто потерта. От щось таке, це мені трішки нагадало. Монети виготовлені стандартним штемпелем, але начебто як з підвищеною якістю контролю. Монети продаються, як я вже й сказав, без капсул. Вони просто лежали разом з іншими монетами.
Тому можливі сліди від контакту з іншими монетами під час пакування. Працівник банку їх може брати в руки, так, тому очікувати ідеалу тут не варто. Вчора, коли, друзі, я ці монетки брав, так, коли працівник <laughs> банку взяв їх в руки, так протягнув трішки по столу, мене, так, як то кажуть, трішки зашкребло всередині, так, то колекціонер той знає, як ми беремо за гурт, намагаємося все акуратно, <laughs> але ну, ось що маємо, то маємо, друзі. Ось така монетка. Так, цей тип карбування використовується в NUMISMATIK як проміжний варіант між масовим карбуванням і колекційною якістю пруф. Тому, скажімо так, середня якість, друзі, не нижча і не найвища. Середня. Я знайшов інформацію, що в такій якості карбування монета має тираж начебто як 650 тисяч одиниць. Тобто багато, в принципі, так? Що ще можна сказати? Продається монета також в кращому стані, але там, скажімо так, і зовсім ціни, друзі, різні. Там, мабуть, вдвічі буде дорожча монетка, і тираж там 90 тисяч. Це за ту інформацію, яку я знайшов. Тепер найцікавіше, друзі, за скільки я її взяв. Я думаю, що всім цікаво, так, скільки монета коштує. Можливо, я б її взагалі не брав, якщо б не почув ціну, за яку працівниця банку мені їх запропонувала. А на монеті, друзі, ще раз показую, так, на монеті написано у нас 20 євро. Так, 20 євро. Так, зараз наведу вам трішки 20 євро, так написано. Я подивився, скільки коштує така монетка в інтернеті зараз. Різні ціни, друзі, можна знайти. 23, 27, але також доставка. Можливо, навіть і дешевше десь можна знайти таку монетку, але доставка. Все одно будете оплачувати. Мені жіночка запропонувала їх по 20 євро за кожну. Тобто ці монетки, друзі, я взяв за 40 євро. Я так прикинув швиденько, так, як навіть як не дивився, але так прикинув, подивився на цю монетку, вона мені сказала 18 грам, 18 грам. Унція срібла зараз, унція срібла 999 проби, найвища проба, коштує приблизно 40 євро. Якщо подивитися навіть на ціни Національного банку України, подивіться, друзі, зараз на даний момент 1960 гривень за унцію. Ну, 2000 гривень, іншими словами, за унцію. Унцові монети інвестиційні зараз, друзі, злетіли до 50-60 євро за одиницю. Так, я думаю, що ви, хто слідкує за цим, то ви це теж побачили. Тобто ціни на срібло, золото зараз дуже дорожають, так? І виходить, що якщо додати вагу цих двох монет, то це вже більше унції. Так, взагалі, якби сума це 36 грамів 925 проби. А якщо вищого чистого срібла, то це 33 грами.
І, в принципі, друзі, ну, якщо навіть порахувати 40 євро за дві такі монети, вважаю, це доволі непоганий результат, ну, доволі вигідна ціна. Звісно, друзі, так, можливо, вони не такі там ідеальні, не пруф, друзі, але в той же час, ну, такі вони є. Від цього ти нікуди не дінешся, так, це така якість карбування. Тому я не дивився на те, що це не пруф, вважаю, що взяв доволі вигідно. А як ви вважаєте, гарне придбання чи ні? Варто брати таку монетку за 20 євро, як ви думаєте? Напишіть вашу думку в коментарі. Ну і що, дякую за увагу. Підписуйтеся, ставте вподобайку. І ще раз нагадую про розіграш монет, який я проведу 7 чи 8 жовтня. Так, друзі. Бажаю вам гарного дня, мирного неба. Так, ну і що скажу. На все добре.